Індивідуальні числові портали, не пов'язані з релігійними вигадками, готовність до прийняття дарів через кургани і символи. Бажаємо небесних благословінь кожному, хто нас слухає, підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У сьогоднішньому нашому відео ви почуєте мій ченнелінг із духом часу про портали часу і нашу трансформацію, пов'язану з ними. А спершу я бажаю вам нагадати кілька важливих кроків, які сприяють нашій духовній трансформації. Духовній трансформації сприяють усвідомленість у думках, словах і діях, життя у моменті тут і зараз, відмова від різного роду залежностей – тютюнової, алкогольної, ігрової, наркотичної, здоровий спосіб життя, єднання з Творцем і вищими силами через медитації. Божественна благодать створює нашу безпеку у фізичному світі. Небесні представники знаходяться поруч із нами і чекають, коли ми допоможемо собі. Тоді й вони нам приходять на допомогу. Ми залишаємося незахищеними їхніми енергіями, коли не звертаємося до них. Взаємодія із Вищим Я – це один із основних принципів трансформаційних змін, адже Вище Я направляє нас, що робити, куди йти, як у фізичному світі, так і в наших духовних медитативних практиках. Сприяє також трансформації віра в себе, допомога іншим на їхньому шляху до світла і черпання духовної сили і життєвої сили в любові.
Далі слухаємо духа часу. Бачиш оці дуже давні у часі надгробки? Давні у часі надгробки, кургани, кристали, руни, числа, символи. Це все портали, які єднають вас із простором і часом, із яких до вас приходить інформація. Дух часу, я правильно розумію, що надгробки і кургани, кристали і руни, числа, символи – це все різні види порталів. Правильно. А суть одна. Суть в тому, щоб навчитися з ними взаємодіяти задля власної трансформації. От у вашій поточній днині ви маєте портал трьох п'ятірок, п'ятий день, п'ятий місяць, п'ятірка у році. Чи однакові енергії силу несе цей портал для всіх? Ні. Для одних він мине як звичний день, для інших як день трансформаційних можливостей, для третіх як день великої енергетичної сили, а ще для когось як день особистісних потрясінь і втрат. Усе індивідуально. На кого через число 5 виллється божественна благодать, залежить від його енергетичної налаштованості і готовності до прийняття цих дарів. Дива відбуваються тоді, коли ви до них духовно готові. Для тих, хто живе лише потребами світу фізичних форм, не змінюється і не приймає енергетичні планетарні зміни, для тих і дива мають інший вияв. Дух часу, розкажи, будь ласка, про взаємодію із порталами часу і простору задля нашої трансформації. Як це відбувається? Розглянемо це на прикладі єднання із порталами духів пращурів. Із порталами духів пращурів можна єднатися через місця сили. У природних формах курганів, через місця сили, позначених особливими символами, що утворюють портал. Із порталами пращурів можна єднатися також через кристали і через руни. Найпростіше єднання із порталами часу і простору у взаємодії з владикою часу. Ти розповідала про це у відео. А як щодо числових порталів? Це лише портали дзеркальних дат, портали однакових цифр, чи вони можуть бути й іншими? Числові портали бувають іншими. Вони можуть бути й особистими. Входи у ці портали – це індивідуальні коди, які втілені душі отримують із світу тонких енергій. Це так звані особисті портали з індивідуальними кодами, які служать ключем, що відкриває тим, кому вони надаються, глибокі послання із світу тонких енергій.
Посилання на відео із Владикою часу знайдете в інформації під даним відео. У божественні портали, а також у портали минулого і майбутнього можна потрапити й у медитаціях моїх курсів «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» та «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Мандрівки у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитаціях мого курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Давай розглянемо це детальніше. Наприклад, у медитації я отримую інформацію у вигляді певного числа. Це число може бути як певною датою певних майбутніх подій, так і моїм індивідуальним кодом. Як мені зрозуміти, що це мій індивідуальний код, і як розкрити зашифровану у цьому коді інформацію? Усе просто. Слідувати голосу вашого вищого Я. Добре. А що може бути зашифровано в таких кодах, що несуть в собі індивідуальні числові портали? В них можуть бути зашифровані певні важливі дати з вашого минулого, із якими вам необхідно попрацювати, щоб трансформувати їхні енергії во благо вашому теперішньому. Цікаво. Якщо це, наприклад, дата одруження, чи дата народження дитини, чи, можливо, дата звільнення з роботи, що це означає? Будь-які дати – це вказівники, над чим вам необхідно попрацювати, щоб змінити, покращити енергії вашого життя у теперішньому. Скажи, такі числові коди можуть приходити лише у медитативних практиках чи й іншими шляхами? Вони можуть приходити по-різному. Ваше завдання зрозуміти їх, вміти считати. Наприклад, якщо число складається з двох чи трьох цифр, розбийте його на два і отримаєте день і місяць важливої дати у вашому минулому. У двозначному числі перша цифра може означати день, друга – місяць. У тризначному необхідно дивитися, які цифри йдуть на початку, які за ними, і трактувати відповідно. Вище я вам підкажу, як це робити. Подумайте, що це за дата, і починайте працювати задля трансформації її во благо вашому теперішньому. Можливо, це дата, яка вказує на щось незавершене у минулому і за чого вам не вдається будувати ваше благісне сьогодення.
Трансформація – це духовне зростання, духовні зміни кожної душі. Чи має трансформація завершеність у часі? Трансформація – це постійний процес. Хто не знаходиться у ньому, хто знаходиться поза ним, той потрапляє у жорна світу фізичних форм. Рано чи пізно, чи в поточному житті, чи в майбутньому. Хотіла б ще запитати про так звані портали релігійних свят і пов'язане з ними твердження, що кожна будь-яка душа, яка розтілюється у такі дні, летить просто до світла. Чи можна вважати такі портали божественними? Це ваші земні теорії. Божественні портали пов'язані із небесними світилами, сонцем і місяцем та астрологічними явищами. І не пов'язані жодними земними релігійними вигадками. Повторю також, що для кожної душі енергії порталу працюють і розкриваються по-різному, згідно з індивідуальною взаємодією і налаштуванням на певні енергії.